Сучасний синьо-жовтий прапор був уперше публічно зафіксований 25 червня 1848 року у Львові, який українці Королівства Галичини і Володомирії вивісили над Львівською ратушею як національний прапор. Саме після цього випадку синьо-жовтий стяг набував усе більшої популярності в українців, а після революції 1905 року його почали використовувати й у Наддніпрянській Україні. У 1917-1921 роках під час Української революції цей стяг був державним прапором Української Народної Республіки й Української держави. У 1938-39 роках синьо-жовтий стяг був прапором Карпатської України, у 1941 році – Української держави. Надалі, за радянських часів, синьо-жовтий стяг використовувався підпільно. Його використання в Радянському Союзі каралося ув'язненням на 2 роки. 1991 року, після розвалу Радянського Союзу, цей прапор де-факто використовувався як державний стяг незалежної України. 18 вересня 1991 року Президія Верховної Ради України юридично закріпила за синьо-жовтим біколором статус офіційного прапора країни. 23 серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора. Під синьо-жовтим прапором відбулися три проголошення української державності 1917, 1941 та 1990 року, три революції новітнього часу на граніті та два майдани. А нині ведеться війна проти російської імперської навали. І ви бачите, як підтримують нашу державу, виставляючи наш прапор в різних країнах світу, підсвічуючи синьо-жовтими кольорами різні споруди, і йдуть на пікети на підтримку української держави.